Всім привіт! В інтернеті дуже багато питань на рахунок саморобного генератора з асинхронного двіжка. Просять розказати повну схему підключення. Ну, що я можу вам розказати? Конденсатори я вибирав, в мене були різні: 50 мікрофарад, 30 мікрофарад, 20 купив мікрофарад. Закінчив конденсаторами на 15 мікрофарад. Ось так виглядає генератор сам. Все працює, ставиш на мотоблок. Ремня накинув і буде давати електроенергію. Електромотор в мене трьохфазний на 3 кВт. З одної фази свободно витягується кіловат. Працює, в принципі, болгарка, дрелька, так як в селі. Десь треба робити, все працює. Пробували підключати сварочний, ну не такий великий, а менший. Простий, інверторний. Від сварочного апарата не тягне абсолютно. Що ж я можу розказати? Схема підключення. Електромотор у мене тут виходять контакти, бачите. Синій провід — це мінус, коричневий плюс. Електромотор у мене підключений зіркою, конденсатори підключені трикутником. Ось можна подивитися наглядна схема, як були в мене підключені конденсатори. І так само кожен контакт підключається до автомата, до плюсової клеми. Бачите, тут плюс йде дві клеми від конденсаторів. Ну так само, кругом по дві клеми підключаються. Конденсатори підключаються у мене, наприклад, що у нас можна побачити? А, вот. Не так. Да. Цей конденсатором з цим конденсатором іде. Ця клема підключена сюди. І звідси виходить конденсатор, підключається до цього червоного кабеля. Ну, конденсатори підключені трикутником. Поставив автомати для того, це на фази, це три фази. Включати кожну фазу, можна підключатися. На даний момент у мене підключена одна фаза, виведена така переноска. А це 0. Там, бачите, 0 перемичка стоїть. Автомати старі. У загальному 0 перемичка стоїть. Він предназначений для того, щоб легше було запускати мотоблока. Бо коли зразу при нагрузці, з нагрузкою запускаєш, то дуже тяжко крутити.
От так виглядає. З автомата виведені дроти на датчики. У мене є, показує вольтаж загальний, ампераж, який виходить, і герци. Ну, це датчик вольтаж показує на кожну фазу. На три фази показує вольтаж, скільки кожна фаза видає. На рахунок герців скажу. От в мене конденсатори стоять 15 мікрофарад, якщо десь можна буде побачити. А ну, хвилинку. Видає десь 48, 47-48 Гц. Були ці конденсатори. Це в мене стояли 20 чи 25. Де їх подивитись? А, 20. 20. Видавали 43-45 Гц. Так само 30 віддавали десь 30-40 Гц. А 50 ставив 3 штуки, то там вообще, блін, 38-40 Гц. Так що, якщо вибирати конденсатори, треба, на мою думку, під кожний мотор. От в мене тисячний мотор. Мені вистачає 15 мікрофарад. Зараз заради спортивного інтересу можна було б кинути десятку. По 10 мікрофарад, побачите, як він буде возбуждатися, як він буде працювати. Ось так мотор виглядає. Електромотор цей не гріється. Все працює ідеально. Ось так. Що ще вам розповісти про цей генератор? Працював він у мене, були дні, коли почалися блекаути, майже сутками. Інвертора в мене не було. А це самий простий, самий дешевий варіант, який можна було зробити своїми руками. Ну і він дешевий. Цього можна було б не брати. Що нам треба? Тут я підключив мінус зірочкою, конденсатори, електромотор. Ну, так як в мене є мотоблок, поставити на мотоблок. Дешево і сердито. Ось так воно все виглядає. Нічого тут я не придумував. Сама проста схема. Шків. Ну, це успокоїтель, щоб ремінь не тіліпало. Кріплення у нас виходить. З тої сторони у нас є. Боже, да, не видно. Не видно. Дві дирки, які ставиться на мотоблок, які закріплюються. Ось так воно все виглядає. Зараз приїду до мотоблока. Покажу, де на мотоблок я ставив.
Прийшов до мотоблока. Мотоблок у мене на вулиці стоїть. Блін, був накритий, вітром здуло. Ось так. Знімається фара. Фаркоп цей знімається, чи як називається. І на ці болти є один і другий болт. Ставиться електромотор. Шків у мене стоїть великий, був маленький, не хватало оборотів. Знайшов великого шківа, поставив, та й все працює. По розходу солярки бере десь 300-350 грам солярки на годину. Це при роботі, при нагрузці. Ось так воно все виглядає. Якщо буде бажання, щоб я показав, як воно працює, пишіть в коментарях. Все покажу і розкажу. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і чекаю на ваші коментарі. Всім пока.